Це називається Караджорджева. Я просто в ауті. Добрий ранок, мене звати Юля, я мешкаю в Чорногорії в місті Бар, але зараз я у Сербії, ми йдемо в поліцію для того, щоб зареєструватися. Ну що я вам скажу, було зовсім не весело, ми, напевно, півгодини десь потратили. Вже е, той поліцейський, який має це все оформляти, він вже червоний, зелений, він вже фіолетовий. Він каже, як вам могли не поставити штамп? Я говорю, отак. Я чекала, чекала, я ж не буду на костилях бігти за ними. Ну, і я розумію, що чи у потяг, чи в автобус поліцейські заходять і по одному вони ставлять штамп. Ну, правильно, можливо, вони звідти починають. Я ж не знаю, звідки вони починають. Я дістала паспорт, дістала всі документи. Ну, і сижу, чекаю, щоб вони прийшли. Вони, кажу, заглянули. Жіночка наді мною показала свій карточку, напевно, вона сербка, і вони пішли. Я думаю, а я? Я думаю, ну, напевно, зараз повернеться. Може, не знаю, якось так. Все, він каже, ну як так? Я кажу, ну, я кажу, у мене квиточки є. Та каже, що мені твої квиточки, мені треба штамп. Це також платно. Тобто людина, ну чи я, чи той, хто вас приймає, платить за те, що ви знаходитеся у Сербії. Я запитаю, скільки точно. Щось вони написали, якийсь документ нам дали. Але це ненормально. Якщо вам не поставили штамп, просто біжіть за поліцейським і просіть, щоб поставили штамп. Тому що, ну, каже, це проблема. І ясна справа, якби ще на один день, добре, але якщо надовше, ну це реально проблема. Тому біжіть, от просто біжіть, щоб поставили за вами штамп. Ну, я просто думала, що підійдуть. Ну, дякую, що все-таки оформили. Святий Георгій церква.
Đorđe, Srpska pravoslavna crkva.
Святий Джордже.
Da joj nisam drag. Godine su ostale za nama, cvjetna polja mladosti sve. Ostao sam sam, jer nikad više vratiti se neće.
Побудували ізраїльтяни.
Joj, joj, Julija razumela, sve.
Угу. А ще там якийсь будинок вони показали, е, ну, тільки воно далеко.
Još dva dana ima da priča kao na vinu.
Іди баня.
Boderica.
Е, коштує квартира від чотирьох тисяч до десяти тисяч за квадратний метр. Уявляєте? Ну, цей будинок я вам потім, напевно, покажу, тому що я так і не зрозуміла. Ми дуже швидко їдемо.
Željko, molim te, spavaj kod mene
Слухайте, я читаю центр, да, як це цвинтар.
Da drkamo zajedno.
Молодець, Юля. Замість центра Юля всіх посилає на могилки.
Jer ja ću da plačem od sreće.
Белград, центр, Обренова.
Znaš kako mi bolje kad
Така розв'язочка нормальна собі.
A gde posle idemo? Idemo
Posle toga na V M A, a ne, shopping kod V M A.
Зараз ми їдемо в лікарню. А, до речі, поліцейські такі, ви ж були вже в Сербії?
Pa znaš koliko ćemo da provedemo?
Я кажу, ні.
Sad je već deset sati jebote.
Він каже, ну як ні? Я кажу, ой, вибачте, я кажу, в'їхала і виїхала.
Vreme ide. I ovde ste se zadržali.
Ну, тобто я була пару годин.
Pa znaš šta je problem? Ne mogu da je nađem u sistemu.
Просто я ніде не гуляла, тому я забула, що я була в Сербії.
I šta ćemo?
Коли я їхала з Греції машиною, потім я пересідала на автобус в Сербії, і я випустила це з виду.
Ovaj policajac ide tamo gdje je registrovanje stranaca, pa da promeni papire, pa smo ostalo osam.
Я кажу, вибачте, я чесно забула. Коротше, сказали, щоб
Da. Sedam.
Dobro, ja kažem osam sata.
максимум я можу тут знаходитись місяць, потім я
Da. Znači...
Ima dvadeset četiri sata pa da ne
повинна виїхати, поставити штамп за кордоном і тоді тільки можу в'їжджати.
Aha, aha.
dvadeset četiri sata ima da prijaviš.
Все.
Postoji krivično delo.
Тільки так він може зробити максимум на місяць.
Тому що, ну, це проблема, звичайно, якщо в мене нема в'їзду в Сербію.
Treba se kažeš doći na dvanaest.
Це швидка допомога, я так розумію, ургентний центр.
Ovo novi? Nije, stari.
Novi, ne možeš na stari, ne možeš.
Ne znam je to.
Ne, samo ovde.
Pa kad je ovo otvoreno?
Ми заїхали зараз в клінічний центр швидкої допомоги. Ну, я поясню, що нас просто не візьмуть, тому що в мене шість неділь. Він каже, ні, візьмуть. Ми почекали трошки, він запитав, він каже, ну, я вас не маю права брати, тому що, ну, це ж не швидка допомога. Ви маєте їхати в другу частину клінічного центру, в дом здоров'я чи що, і виписувати направлення.
Hoćeš ti da izađeš da proveriš?
Ну, зараз побачимо, бо я толком не зрозуміла, куди ми їдемо. Ходу побачимо. Якщо, наприклад, ви поранили ногу, і ви в той самий день не пішли, вас на другий день не приймуть. Ви маєте обов'язково йти протягом двадцяти чотирьох годин. Зараз вийшли з клінічного центру. Лікар сказав, що операцію робити дуже небезпечно. Вони такого не роблять, тому що там можна більше пошкодити, ніж дати якесь, ну, щось хороше. Да? Ця гематома має сама піти. Я кажу, нічого, що шість неділь, сім навіть пройшло, і вона нікуди не збирається. Ну, вона має піти, ви маєте проходити фізіотерапію. І я кажу, а нічого, що мені лікар сказав плавати? Він каже, ні, плавати вам потрібно після того, як ви пройдете
Znači imaćeš posla dva meseca.
Ne, imaš što bre, čisti malo.
фізіотерапію, все буде добре. А під кінець він взагалі каже, а я вважаю, що ви взагалі маєте вже оці милиці кидати.
Može odmor jedno tri dana u banji za mentalne bolesnike.
Ну, кидати, можете на них не спиратися.
Милиці
Я кажу, а нічого, що мені болить?
Sorry. I'm sorry, Dragan.
Razumeš me.
Нічого, що мені болить?
I'm sorry, Dragan.
А він каже, ні-ні-ні, це вам так здається.
Žao ti je mene, sve.
Це вам так здається, вона коли кость вилетить, тому що м'язи не тримають, от тоді вже не буде здаватися.
Samo moraš da kupiš flašu ove kajsije.
Ми зараз заїхали в ресторан Košuta. Бачите, тут така бесідка є, напевно, для весільних пар. Я так розумію, що це вся територія належить цьому ресторану. Дуже гарно оформлений ресторан. Зараз обід, тому не так багато людей. Я думаю, ввечері тут все заповнено. А тут гарненькі фонтани і зелень. Тут натуральна зелень. Зверху, звичайно, штучна. А там, я так розумію, що відкривається, напевно, вверх. Закуска тисяча шістсот. Нічого собі.
Si mu se javio?
Прошута сімсот п'ятдесят.
Jesam, kako nije.
Салат Цезарь вісімсот п'ятдесят.
Ništa, pita. Jesi živ još? Rekao, jesam.
Немає інтернету, не можу вам сказати. Каймак шістсот, хліб сто п'ятдесят. Супчик е, телячий триста вісімдесят, рибячий триста.
Lekara sam vidio. Čovjek je četiri puta je kažeš rekao nije operacija.
Соус триста п'ятдесят, двісті п'ятдесят. Яче філе на грилі тисячу.
Donesi ti meni ćevape od kajmaka sa serem.
Коротше, на англійській написано, подивитись собі, добре?
Provali me ko vrapca. I gruvanu papriku, molim te, odmah.
До ручок це просто сніданок.
I uzmi sebi sok, nemoj sladoled.
Юля, а ми тут не прочитали breakfast, ну.
Šta kaže kralj? Vidiš kako se zajebam sa svima?
Мали лише.
М'ясо з курки на жарові. На жарові, я не знаю вже, на якій я мові розмовляю, вибачте, вісімсот шістдесят. Ем, вам видно. Просто я не можу переговорити всіх.
Господи, помилуj.
Риба. Одна.
Gospodi,
тисяча триста.
kurac.
Салат. Тут такі ціни їм треба переводити.
Odmah ga izneliš. Ćuti, ne pit, donesi još jednu ovu, ajde. Kad se navalio.
Парадайз салат чотириста сорок.
Još jednu ovu vidimo tu.
Pa nisi ni supao.
Сербський салат чотириста сімдесят. Шопська салата. Міксований з, чіз, з чізом, з сиром.
Izvinjavam se. Znači, sve što je loše ja.
Е, ще салати.
Ne, slušaj, Željko, ti si veliki bandit.
Дуже цікаві назви.
I ti, <coughs> slušaj, nisi me ispoštovao pošteno.
Купус салат. Оце я знаю, це з капусти триста дев'яносто.
Da mi skočiš u gepek da pobegnemo da može. To ti ne zaboravim nikada.
От, младий лук з молодої цибулі.
Slušaj, to te čeka u četiri sata.
От просто, знаєте, молоду цибулю нарізали вам і триста сорок дінар забрали.
Vozit ću te sa mnom iz dvostruko Bakare, vidit ćeš što u gepek.
Добре, баклава, це ми з вами знаємо, турецька чотириста дев'яносто.
Ma jesam, ono bi došlo u Beograd, rekao je moj brat, u Beogradu su najbolji.
Не треба писати, скільки грам, це не важливо.
E sad vidiš sad ovo stalo.
Артисти. І раки пішло.
Šta su najbolji u Beogradu?
нуль три триста вісімдесят.
Najbolji lekari invalida prvo.
Саме відоме це слива. Дунья це є не дунья, як в Туреччині така
Mentalno, to pa ostalo tamo, ali ne leče to.
Mene je ubedio neko što je Inga da on ima sve u Beogradu.
оранжева, але я думала, що це і мушмула те саме.
Nema.
Вони кажуть, що ні, мушмула в них інша.
Jesi vidio kad sam ja rekao, imaš ti pare za taksi, imaš pare za to.
Касія це абрикоса і вільямочка.
Ma ne, ja sad dva dana prođe tri, ja se pitao tamo tog dinara, da iznese kofer, ja ti.
Пе-бранді вільямочка. Дуже цікаве названня. Джек Деніелс п'ятсот п'ятдесят. Тобто раки нуль три триста вісімдесят, Джек Деніелс п'ятсот
Kofer šta imala u njemu?
trideset kila.
вісімдесят.
Pa vidio sam ja sam kilavio, a ja ne
Бейліс
Pa Željko, mene
samo nos.
чотириста.
ruka bola ceo dan.
Ну, недалеко ушли від
Pa isto i mene boli.
Ne, juče strašno rekao, ne mogu čašu da uvatim.
раки. Джин чотириста,
Ništa.
Sve si mora levom.
Мартіні чотириста,
Ne mogu ni levo, imao sam steroide ovde.
водка домашня триста п'ятдесят.
Tu sam primio steroide. Ne mogu Željko, ja kičmu mi ne valja.
Так, далі.
Ne mogu ženi dignem noge, ovo ne možeš ništa dižeš.
Gde bre, ne smiješ, odmah će pukne hematom.
Мінеральна вода нуль двадцять п'ять, триста сорок, одна літра триста дев'яносто, ну, то вже одну літру вигідніше брати.
Jebote, bol. Ovo, znači, ovo. Tako, tako,
Так, лимонад чотириста сорок, чай триста сорок, еспресо кава триста сорок, макіато триста п'ятдесят, ну вам видно.
to. Zato je čara se u članu, rekao da me se pričaš, ako padneš u nesvest, ne mogu da razbijam ceo stan, da uđem da te dignem. U sobu spavaću, rekao, slušaj, nisam manijak.
І пиво, пиво.
Spavaš po sve ti otvorilo. Ja tamo ne dolazim uopšte.
Теж видно. Ну, в основному триста шістдесят, Туборг триста дев'яносто, чотириста п'ятдесят, чотириста дев'яносто Грімберген, самий дорожчий.
To je tvoje. Gledam, ne verujem. Prvi put kad gledam, ja razumem to. Ali ja sam rekao, vidiš, nije ovoliko.
Соки з полуниці триста сімдесят, нуль двадцять п'ять, тонік триста п'ятдесят, Кока-колу ми взяли триста п'ятдесят.
Seko. Dobro, ne, onda Seko vidjet ću ja.
Це отакий штибзик маленький.
Javit ću ti u četiri trideset ovako seo.
Понімаєте?
Ja sam prvi
Ясно, да? Адреса. Я надіюсь, вам чути, бо хлопці так голосно розмовляють.
On jeste, pošto je sa mnom seo, beži tamo ne sedi.
І тут також є телефони, можна, я думаю, замовити.
Ko bi ga trpeo osim mene i tebe, Ljilja?
І, звичайно, Інстаграм. Це називається Караджорджева. Я просто в ауті. Я... <clears throat> Ну що, я з'їм.
Sad kad dovodio Glavića, ima Blagoja Željko, znaš šta je to?
Ви за мене не переживайте, я з'їм. Це витікає каймак, тобто м'ясо закручене в рулет і витікає весь каймак.
Ima, ima, ima tamo. Ima na Stefana.
Izvini.
Тартар соус,
To si u pravu.
Izvini, molim.
картопля і оця смакота.
Tebe ljudi treba.
Я вам ближче вирішила показати сердечко. Діти там забавляються, їм взагалі супер. Мені здається, там ще ззаді міні-клуб чи що? Така карета, можна сфотографуватися. Це взагалі великий парк. І тут декілька ресторанів таких.
Кошутняк називається парк, якщо я не помиляюсь. А ресторан це Košuta називається. Дуже прикольні офіціанти, гарне обслуговування і дуже смачно. Риби тут немає, але є качечка і один лебідь чорний. Я бачила качечку, а лебідь куди полетів, не знаю. Зараз ми вже сидимо в військовому госпіталі. Я вам казала, що в тій лікарні сказали, що я вже можу ходити без милиць. Ну, нормально, типу, ну, болить і болить, і що, ну, вилетить кістка, того, що зв'язки ще не зажили, вони не разом, да? Ну, то таке. І ми пообідали, дуже смачно було, взагалі, ресторан супер. І ми зараз приїхали в військовий госпіталь. Це вже йде теж платне. Хоча мій знайомий каже, все, сказали всі лікарі, немає ніякої операції. Я кажу, давай ще сюди, ну все-таки військовий госпіталь. Ну, вони бояться всі брати операцію, тому що ну, вони не робили цього ніколи, все. Воно має три місяці, полежіть, полежіть три місяці. А ну, піде гематома, піде, ну не піде, ще полежите. Ну, хтось поки вона не піде. Кудись вона ходить. Ну, фізіотерапію і масаж. В дві години ми були тут, нам сказали, якщо в три лікар з'явиться, то буде добре. Нікого більш немає, ні лікарів, нікого тут нема. Мій знайомий пішов шукати. Чекаємо. Що сказав лікар у військовій лікарні? Він подивився і сказав, фізіотерапія. Я кажу, а можна операцію? Каже, да, можна операцію. Я кажу, робив таку операцію, тобто забирається гематома, зшиваються зв'язки, сухожилля і якби все. Я кажу, давайте зробимо. Він каже, я не можу, того що я це робив один раз і в мене не вийшло. Зв'язки почали, і коли я прокалував, вони почали розсипатися. Він каже, я не можу зробити цю операцію. Я кажу, і ніхто тут не може. А каже, дивіться, це військова лікарня. Тобто ми можемо дати вам консультацію платну, але ми не можемо, навіть якби я міг цю операцію зробити, ми не можемо її вам зробити. Ми робимо лише на ну, державному, якби, ну, зрозуміло, так, без, безкоштовно. Ми не можемо взяти за операцію гроші. За консультацію – да, за операцію – ні. Тобто ми не можемо вам зробити операцію, навіть якби я міг її зробити. А каже, я не можу. Я кажу, почекайте. Тобто, а тоді що буде з цими зв'язками? Каже, дивіться, є чотири основні зв'язки, які тримають, ну, вся йде навантаження на них. Вони у вас нормальні. Ну, да, звичайно, я там, знаєте, нагрузку робила все рівно. Вони не порвані. Та одна зв'язка, якщо, наприклад, з коліном проблема, я відрізаю її і вставляю так, щоб коліно трималось. Розумієте? Це не є основна зв'язка. Да, вона у вас відімре. Ну, тобто, ця гематома з часом розійдеться, а зв'язка просто піде вниз і вона, ну, відімре.
Я кажу, ви рахуєте, це нормально, що якщо відмирає? Він каже, а що ви хочете? Я кажу, хочу, щоб все було здорове, якби, да? Щоб її зшити. Каже, я не можу шити. Це каже, по-перше, по-друге, це дуже небезпечна операція. Якщо десь задіти якісь там капілярчики, ну це буде гірше. Якщо задіти ще якийсь шар мишць, ще буде гірше. Якщо задіти артерію, то вам можуть ампутувати ногу. Я кажу, ні, ну звичайно, знаєте, якщо вибирати, врятувати зв'язку і бути без ноги, то, звичайно, я виберу просто, щоб зв'язка загинула. Каже, все. Каже, я... Це полковник, і це зараз лікар займає головне положення в військовій лікарні. Тобто він саме головний. Так мені сказав знайомий, я не знаю, я не питала. Тобто він просто чесно признався, знаєте, без ніяких понтів, що ой, ні-ні-ні. Він так сказав, я не можу зробити цю операцію. І мене знайома говорила з лікарем і, ну, пояснюємо це. А тут такий, в смислі, не можеш шити? Ну, каже, шити, ну, не можуть вони, типа. Каже, це точно лікарі? <laughs> Ну, каже, да. А які це, <laughs> яка це країна? Вона пояснила. Каже, ну, просто він, він подумав, що в мене знайома того. Розумієте? Каже, в смислі не можу шити? Ну, це просто зв'язки зшивати, це ж не папір зшивати. Ну, звичайно, це треба вміти, але в смислі артерія. Артерія, ого, де знаходиться, там до артерії взагалі то треба ще постаратися долізти. Ну, каже, але якщо вони бояться пошкодити артерію, то точно краще хай навіть не підходять туди. Абсолютно. От просто навіть хай не лізе до тієї ноги, да, це не основні, і типа, ну, не дуже добре, але вона може жити так. Да. Це пару місяців буде вона, але ні в якому разі, ніяких навантажень. Хоча він і сказав, можете ходити з одним костилем, а можете взагалі, цей військовий лікар, без е, милиць. Кажу, мені боляче. Нічого, нічого, ви маєте розхожувати. Я кажу, в море теж можна купатися. Ну, я просто вже ржу. А він каже, я кажу, двадцять чотири градуси. І такі, дивіться, якщо це нормально для вас вода, то да. Но якщо ви відчуваєте, що вам холодно, то ні. Думаю, ну, хоч цей, знаєте, не посилає мене в цей, на море плавати. Ну, каже, фізіотерапія. І потім можна плавати, її розробляти. А той сказав, <laughs> ні, нормальний, да, лікар, який, в принципі, ці операції робить отак. Ну, просто я не можу в ту країну поїхати, це дуже далеко. Він сказав, ніяких навантажень, фізіотерапія, ніяких масажів, це просто токи, магніти. І коли вона вже не буде боліти, тоді вже можна буде розробляти. Ну, але, каже, понятно, що вона відімре. Я вчора навіть в ефір не виходила, тому що я була в такому, знаєте, Ну, звичайно, слава Богу, Господі, у мене дві ноги, дві руки, це нічого страшного не сталося. Абсолютно. Просто, ну, коли тобі кажуть, ну, це відімре, і тільки того, що ти знаходишся в країні, де просто не можуть зробити цю операцію, ну, так от трішечки не дуже добре. Але дякую Богу за все. Якщо хоч один самий маленький гріх змиється за це падіння, я буду дуже рада. Я буду дуже рада і дуже вдячна, тому що так що дякую вам за вашу підтримку, за ваші молитви, за допомогу, за те, що ставите вподобайки, коментарі пишете, підписуєтесь, тому що, ну, на даний момент це дуже велика мені допомога.